У Британії судять українця. 25-річному студентові Павлові Лапшину з Дніпропетровська закидають теракти. Мовляв, він висаджував у повітря англійські мечеті, крім того, вбив пенсіонера-мусульманина.
Зі студента в терористи. Англійський суд почав розгляд справи проти 25-річного українця Павла Лапшина. Його підозрюють у вбивстві пенсіонера Мохамеда Саліма. А ще звинувачують у низці терористичних актів біля мечетей одразу в трьох містах. Вікна телефоном зв'язалися з батьком хлопця. Той приголомшений і не йме віри в причетність сина до вибухів біля храмів. Каже, хлопець їхав на навчання, але подорожі могло й не бути. Мати юнака потрапила в ДТП.
До сих пор прийти в себя не могу. Просто, знаете, не верится, что он мог с ножом на кого-то пойти, тем более на старика. В Англии самолет прилетел туда 24 вечером, 24 апреля. Тут же было с моей женой неприятности. ДТП переломала руки, ноги и так далее. Сперва вроде планировали с 1 апреля, но куда там, она в реанимации. А уже где-то к 24-му я сказал так: мама жить будет, лети.
На цих кадрах аварія, про яку розповідає батько Павла Лапшина. Вона сталася в березні. Тоді дві автівки не розминулися. Одна з них виїхала на залюднену зупинку. П'ятеро загиблих, 10 постраждалих. Серед найтяжче травмованих була 50-річна Галина Лапшина, мати 25-річного Павла, якого підозрюють у тероризмі. Її тіло лікарі буквально складали по шматочках. Жінка постійно, навіть на операціях, згадувала сина, який мав летіти на стажування до Великої Британії. Нині мати хлопця знову в лікарні. Чоловік біля неї. Каже, хоче полетіти до сина, та не може покинути дружини.
Я думаю, он простит меня. С женой до сих пор, ну, как вам сказать, не очень хорошо. Она пока не ходит.
У те, що Павло Лапшин причетний до вбивства та тероризму, не вірять і сусіди.
Поехал учиться в Англию. Мальчик вырос тут. Это божество, не мальчик. Вот он не мог даже убить мухи.
Та правоохоронці іншої думки. Кажуть, хлопець раніше організовував вибухи на батьківщині. Майже 3 роки тому дніпропетровець Павло Лапшин ледь не розвалив власної квартири. Студент металургійної академії змішував удома вибухові речовини. Тоді ніхто не постраждав, лише повилітали шибки, а проти хлопця уклали адміністративний протокол.
Хлопок возник, с его слов, от его работы с химическими материалами, как с пиротехническими, которые он, с его слов, производил с научной целью. Интерпол обратился с запросом к МВД и Укрбюро Интерпола в Днепровской области. Соответствующую информацию по запросу направило.
Міністерство закордонних справ України, Швейцарії та Сербії.
Сам Лапшин відмовляється спілкуватися з українськими дипломатами.
Як Посольство України у Лондоні неодноразово порушило питання щодо організації зустрічі з Павлом Лапшиним. Наш консул надіслав кілька запитів щодо зустрічі, але досі ця зустріч не відбулася у зв'язку з тим, як нам повідомили британській поліції, що цей громадянин відмовився від такої зустрічі.
Раніше повідомлялося, британська поліція у вибухах підозрює двох українських студентів, та згодом одного з них відпустили. Нині він у справі лише свідок. Ірина Драбок, Галина Сергієва, програма «Вікна», СТБ.